Вітаю всіх. Олег Сьомий з напарником на коп виїхали. Це в другий, в другий раз вже в сезоні осінь двадцять чотири. Заїхали в такий городець. Коротше, ось покажу. Ось такий хрін. І серед хріну я витягую такий кругляшок. Не знаю, що це ще, зараз вам покажу. Так. Так. Ізвини вже ж так, як попало, блін. Навіть не знаю. Щось закакалено і не дуже ровно. Чесно, не знаю. Помию, покажу. Копаємо далі. Е, візуальний сигнальчик, ось вона. Вона невелика монетка, але що вона за монетка, зараз побачимо. Мені щось здається, що це якась... Ага, щитовичок. десять копійок, щитові, радянщина. Ось там видно цей щит. Ну, а тут має бути серп і молот. Погнали далі. А, третій сигнал і теж поверхневий. Дивіться, яка тут е, ця кераміка. Кераміка, гляньте, яка, а товстенна. Це просто жестяк, я не знаю, це якісь шістдесяті года. Роки. Що ж, піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Що це у нас тут випадає? Теж якийсь совдепія, скоріш за всього, да? Ще й погнута. Ладно, в сумку. Не, не, мар-, не будемо марно витрачати час. Так, шановні, хочу показати, які пуговки попадаються. Такі лиса пуговка. Така без ушка. Але, ну як, така собі, як одиничка совдепія. Десь так. І ось тільки що ще одна попалась. Не знаю, що на ній. Ось така. Тут вушко ціле. Бачите, як красиво. Зараз побачимо. Ага. Ага. А теж лиса. Теж лиса. Лисий гудзик. Копаємо далі. Пам'ятаєте, я вам казав, що можна трошки іноді десь стирити помідора. Це я щас і зроблю. Дивіться. Правда ж тут такий раз, два. І ось такі два. Три. Все. Ось такі три помідори я украв. Вибачаюсь, люди. Вибачте, я просто їх дуже сильно хочу.
Фу, шановні, перший раз в житті, перший раз в житті, шановні, знаходжу оружие, уже, оружие, можна сказати. Зброю, блядь, зброю нахер. Постояли з напарником, поговорили, поїли яблук знову ж таки. Е, поговорили про город, я кажу, піду там туди, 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 але думаю, пробігусь тут. Тільки починаю, коротше. Дивіться, яка ямка. Зніми, щоб було видно. Склею потім. Ага. Десь така ямка. Видно, що яка вона? Ну, в принципі, по коліна. Це сантиметрів десь шістдесят. І там десь отак може. Отут витягувався, це десь на штик, ще витягувалась, витягувалась, венчик виходив з цього, ну, кераміка, коротше. Бляха-муха, і дзвенить, і дзвенить. Я вже думаю, кричать напарнику, щоб підійшов до це, ну, я, чи вже закопувати, чи що це таке. Обично це якийсь листочок цього. Заліза, чугун, блядь, дніще чугуна. Але ж підсиплюю, блін. Підковирюю. Ось така херня вилазить. А може це і не кастет, не знаю. Як ти думаєш, кастет? По крайней мере, похоже, да? А може і не кастет, а я вже тут історію цілу розверну. Ну, похож, по крайней мере, похож. Тому що ось, начебто, тут може видавитися зараз якийсь палець. Ні, ніфіга не видавлюється. Уходить, але не видавлюється. А ну-ка. Воно, воно, воно. Воно на три пальця. <laughs> Зброя! Зброя дев'яностих, а може трішечки раніше.
Це, наверное, зброя пролетаріату ще.
Пролетаріата ще, да-да-да. Прикол. Перший раз. Перший раз. Я бачив, багато хлопців там знаходили. Ну, це свинець, обичний свинець, форма була така, бачу, незграбна, вона одлита. Ось, але ж, блін, прикол.
Да.
Копаємо далі. Не представляєте, шановні, дійшов до кінця городу. Тут яблунька, о, яблучко, а побачив ще метрів з восьми. Так мені його захотілося, як не знаю кого, як, як ото наче вагітному, розумієте? Таке вкусненне. Ммм. Нема слов. Ммм. А дивіться. Це воно з цієї яблуні, але це було останнє. Я вхопив останнє. Але Бачите? Побачите, скільки їх тут. Гляньте. Це друга, інша. Інший сорт. Коротше, якщо не накопаю монет, назбираю собі яблук. Чесно, вкусненно просто. М-м-м, солодке. М-м. Нема слів. Копаємо далі. Їмо яблуки. Нарід, я умолов два яблука з різних яблунь. Вони всі різного смаку. Взагалі, хочу сказати, що це просто супер отдих. Такого добра по селах дуже багато. Тому ти можеш наїстись яблук, винограду. Було і абрикоси, там, десь перець, помідори. Ну це вже трішки нелегально, але вони їм вже не треба. Вони вже собі закрили. Так ось, тільки що в цій, цієї ямочки. Спочатку вигорнув, а потім, ну, не, не знайшов. І потім хотів глибше. Там десь вона мількнула, копієчка. А зараз я її начебто бачу ось. Ось, бачите? Це вона, по-моєму. Точно. Точно. Розгрібаємо. Точно вона. Ось вона. Ну це вже цар. Це вже стопудовий цар. Тому що така повнесенька, толстесенька. О, бачу, читаю. Читаю, читаю. Одна копійка тисяча вісімсот п'ятдесят. Ой, блін, не показую вам, глянь. Одна копійка тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Да. п'ятдесят дев'ятий, блін, не пам'ятаю. На свій сором не пам'ятаю якого царя. Це начебто Микола. М-м-м, ні. Коротше, не буду я позоритися, блін. Може хто скаже. Потім. Із моїх друзів. Так, шановні. Золото партії попалось. Ось дивіться. Беремо. Три копієчки. Три копійки. ес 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 ер. Ну, прикольно, помиється буде нормально. Зараз скажу, якого року. п'ятдесят. По-моєму, п'ятдесят якийсь.
п'ятдесят шостий, мабуть. Не знаю, може так воно вам видніше буде. Якийсь там п'ятдесятий. Копаємо далі. Це що доказує те, що ну, кожного своя крива. Це городик. І напарник вже пройшов його. Але бачите, такий сигнал, як кастет, залишив. І ось такий ще сигнальчик. Як то кажуть, це кафтанна пуговиця, то щось хтось, хтось каже, що це щось у припічку десь там. Ну, блін, я не вірю, я вірю в те, що це кафтанна пуговиця. Якраз на толстий кафтан, такий, така е, потужна, длинна, довга, е, як її там, така вушка, це вушка таке длинне. І тут якийсь типу, ну, узорчик, вон, бачите? Може не цей, не, не багатих, але для бідних це нормальна пуговиця. Копаємо далі. Камради і камрадки. Лопата. Прибор. Да, я сьогодні, он, напарник каже, сьогодні я по зброї, так такий є. І теж глибоководний такий сигнал, тут десь сантиметрів тридцять п'ять. А ось ця зброя. Напевно, я її вже ударив, тому що ось якось воно. А може це і не я? Ні, це не я. Ось такий ось ножичок. Ось такий. Пам-парам-пам-пам. Колись у мене їх собиралось, два штуки лежало. Все собирався їх типу там відновити, там щось це. Да так руки не долізли до цих справ. Ну, я не знаю, що на щочках. Це треба мити його. Ну, ось такий режик у сумку. І цікаво, цікаво насамперед, ну, хочу сказати, блін, такі е, всякі ножики, кастети, як сьогодні. Це все цікаве. Часи знаходяться іноді. Прикольні, прикольні знахідки. Копаємо далі. Такі сигнали раніше, блін, просто ігнорив, от чесно. А сьогодні вирішив, буду брати всі. І ось що у нас випало. Ось які сигнальчики дуже корисні. Дуже-дуже корисні, тому що під, під ними ховається перстеник. Бачите, який, правда, такий гниловатий, але ж точно такий самий. Просто тут тоді була паст.
Ага. Ви, випала тільки фігня.
Ви, да, да, і тут, бачиш, цього немає.
Ага.
Боковинки немає від гнила.
Та пойдет.
Пойдет до кучки у сумку.
Так, маленький такий фотозвіт, відеозвіт. Так, спочатку мої перочинний, якийсь ножичок, я вже його показував. Ну, це взагалі якесь, блін, знаряддя вбивства, блін. Не знаю, може за, за це і посадять, блін, <laughs> якщо піймають. Далі, перстеник, кафтанна пуговичка, золото партії, трюндель. Тут, коротше, одна десь є та копієчка ця. Це вона є, ось вона, копійка тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Все інше совдепія, коротше, пізня. Дві пуговки лисі. Так, все ось так ось воно якось виглядає. У напарника цвях прикольний такий, що можна цих вампирів, коротше, <laughs> забивати. Пів хреста. Це хороший хрест, до речі. Я знаходив такі. У них візерунки дуже красиві, такі класні. Але половинка. Далі у нас деньга. Да, така красива. Якого, якого не бачу. Ну, коротше, тисяча сімсотий роки Ліза, да? Да. Копійка Єлізавети. Рік не видно нічого. Так, це у нас Совдепія. І це теж. Ну, такий собі у нас сьогодні улов. Порозважались. Копаємо далі. Вітаю всіх. Вирішив показати ближче і помите те, що вчора було знайдено. Ну, один із екземпла... екземплярчиків. Ось такий кастет. Саморобний, але прикольна штука. Ось так вона одягалась, ось так. Тум! І спать. Так, далі. Ну, це пуговка кафтанна. Перстеник. Трьошка. Совдепія. п'ятдесят шостий, по-моєму. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. А, одна копійка вбита, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Ну, а то інше все. Какаліки. Ось. Нічого там. Ну, це все совдепія, пі... пізня совдепія і дві лисих пуговки. Ось такий був вчора улов.